Небесна Сотня. Скільки ж можна говорити про ці два, здавалось би, ніколи не поєднувані слова? Війна. Скільки ж можна продовжувати ці трагічні події?
Небесна сотня – океан вже і ще не виплаканих сліз.
Небесна Сотня – сто вісім загиблих патріотів.
Війна – сотні тисяч полеглих героїв. Слова зайві.
Минуло одинадцять років від подій, які назавжди змінили країну і кожного українця. Роки важких втрат, болю і випробувань, подій, які залишились в минулому мирне, розмірене життя. Лютий дві тисячі чотирнадцятого року та лютий дві тисячі двадцять другого року закарбувались в історичній пам'яті нашого народу назавжди. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості катів і щирого, чистого, світлого, відчайдушного пориву повстанців, людей з дерев'яними щитами, які гинули від снайперських куль професійних вбивць. Такою є ціна нашої свободи.
Шановні вчителі, учні, двадцятого лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні, а двадцять четвертого лютого – день початку повномасштабної війни. У ці дні влаштовують відвагу, силу духу і стійкість героїв, які віддали своє життя під час Революції Гідності, а також тих, хто з перших днів війни відстоював право нашої країни бути суверенною і загинув від рук російських окупантів.
Переглянемо коротку хроніку подій Революції Гідності, щоб зрозуміти, чому за своє прагнення свободи та європейські настрої українці сплатили життями, і ці прагнення обернулись новітньою Голгофою України.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мела млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить, на жаль.
двадцять четвертого лютого Росія розпочала повномасштабне військове вторгнення в Україну, оголосивши проведення спеціальної військової операції в Україні.
Вторгнення почалося о третій сорок, коли на територію Луганської області зайшла перша колона російських танків.
Приблизно о четвертій п'ятдесят почалася трансляція попередньо записаного виступу президента Росії Володимира Путіна, що він віддав наказ про проведення спеціальної військової операції на сході України.
Приблизно о п'ятій нуль нуль ракетних ударів зазнали десятки міст по всій країні, включаючи столицю України – Київ. Президент Володимир Зеленський оголосив про воєнний стан близько шостої нуль нуль.
Ми всі розуміємо біль всіх втрат і глибоко співчуваємо родинам загиблих. Пам'ятаємо всіх, живих і тих, хто вже не з нами. Тому пропонуємо хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за нас, за наше краще життя.
Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили, дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любити тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам.
І перемога вже на видно крузі, бо з нами Бог і щезне злого план.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла.
Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була.
Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости.
Росія не полишає нашу країну і сьогодні. Проте ми віримо в сили З С У, віримо в силу нашого народу. Дякуємо героям, лікарям, волонтерам, країнам-партнерам, простим людям, які щодня наближають маленькими кроками нас до перемоги.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Вони повинні жити в нашій пам'яті. Ось вони перед вами.
Загиблі хлопці віддали життя за всіх нас. Це має пам'ятати кожен – сьогодні, завтра, завжди. Без цього ми не зможемо відбудувати свою країну. Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають.
А ми вам бажаємо всіх світлих днів і нехай вам щастить, будьте героєм своєї історії.